Усім добрий ранок. Коротше, у мене зачіска супер крута. Але не звертайте на це увагу. Це в мене така укладка, такі в мене бігуді неправильно спрацювали. Та ні, просто я навіть не розчісувалась. Що, дома я вже <clears throat> була дома і є дома. Почуваю себе добре, все класно. Вчора їздили в лікарню на перев'язку, але я думала, що знімуть шви, але не зняли. І ми там пробули п'ять годин. п'ять годин в черзі сиділи. Мірослав там вже задовбався і сидіти, і гуляти, і ходити. Коротше, що вони тільки Женька не робили. Був один лікар тільки е- замість трьох. За цього так і довго. М- Ось так. А так, що вчора зробили мені перев'язку, вже зняли стерильний мені е, пластир. Просто обробили все, весь шов, е, запшикали е, рідким пластирем і приклали просто бінтик, і отак раз, два е, тими пластирями приклеїли, щоб воно держалося. Щоб більше е, дихала ранка. Ось так. Заживає все добре. Я переживала, що набагато більше в мене буде шрам, так як пластир був на, на весь живіт. Але вчора на перев'язки я вже хоч подивилася, тому що до цього я не дивилася, мені було навіть страшно чомусь дивитися. Ем, то подивилася, що, в принципі, такого самого розміру, може там на пару міліметрів, так як вони вирізали старий шов, але все таке саме малесеньке. Я думаю, воно, напевно, сантиметрів... Ой, сантиметрів, може, не знаю, скільки. Думаю, десь вісім, отак, може менше. Отак. І якщо я не помиляюсь, тому що було погано видно, то дренаж у мене взагалі просто в животі, навіть не в шву був, а просто в дирочка в животі. І без ниток, без нічого, воно саме собі там зажило вже. Що, в п'ятницю знімати шви, то поїдемо. Надіюсь, не будемо сидіти знову півдня там. Але як буде. А, що? Лежала, відпочивала, трошки щось намагалась робити, щоб хоч трохи якусь користь приносити. Але вже все, вже повертаюся потроху в звичайний режим, але не присідаю, що, ну, присідаю, але дуже рідко, так з землі щось піднімати. Дімулька в нас піднімає все. Дімулька взагалі молодець.
Так, я вже змінила місце локації, тому що балакала дуже довго з кумою, і тепер лежу на дивані, а вставати так не хочеться. Подивилася, що я вам там розповідала. Розповідала про те, який у нас Дімулька зараз молодець, як він допомагає в усьому.
Він мені навіть голову мив. Я сиділа на стульчику в ванні, так голову назад закинула. Він мені голову мив. Прикиньте. Тому що Женька не нахилиться, а Дімку в ванну загнала прям в саму. Казала йому, що робить. Він, звісно, стресував. Ну, як, як хлопець з довгими волоссям, що він знає, що робити. Але допомагає в усьому. Ой, ем, вже скоро він поїде в лагерь, на, в табір на тиждень. А це він поїде в останні вихідні червня. Отак. Тому потрохи вже треба збирати речі. Я вже е, зробила документи, які треба, тільки треба їх е, е, надрукувати, попідписувати і передивлятися списки, все, що треба йому ета, з собою брати, щоб поскладати. Бо він вже питає, коли він буде вже збирати речі в, в, в табір. Це ж він поїде з новим чемоданом. М-м, що ми йому купили такий, ну, як чемодан, бо у нього до цього була сумка просто з колесиками, але вона дуже важко нею їхати, вона гойдається. Тому це вже з чемоданом буде їхати. Та що ж воно все падає в тебе, да? Тому скоро вже будемо йому починати збирати речі до табору. Ой, а так якось за останніх, я думаю, півроку Дімка так виріс. Виріс в ширину. При тому всьому, що він нас е, все життя погано їсть, але зараз він такий, знаєте, мощний стає хлопець. Е, закінчується у нього вже школа. Будуть вдавати табелі за півроку. Ну, не знаю, які там будуть оцінки, але я так думаю, що у нього буде знову дві двойки. Ой. Але нічого страшного. Аби хоч не тройки, тому що по чешському у нього вже могла бути і тройка. Але оце все написав він контрольну на два, то я його прям похвалила, кажу, молодець, що якби добре написав, що хоч не на три. Ой, але в нього це з граматикою проблеми. Але він, я йому підсказала, і він користується моєю підсказкою. А, в них є млувні цвічені, це вони читають книжку і мають розповісти в класі, про що ця книжка або про що ця ем, частина. Коротше, що вони прочитали, треба розказати. То він розказує і одинички отримує. За цього він перекриває всі свої троєчки, отаке. Що там? Щось галасає друг.
Е, Тому так, сьогодні я так порозмовляла з кумою, він також має, значить, принести фотографії з школи, з класом. О, можна фоткатися окремо, з друзями. А він сказав, тільки з усім класом і все, більш нічого він не хоче. Такий у нього зараз час, що нічого йому не треба. Мірославчик, як Мірославчик, галасає, бігає, їсти почав. Прям е- їсть добряче і сідає, і сам навіть їсть вже. Не завжди, буває, каже, давай корми мене. Зараз би показала його, але він тільки в майці бігає, провітрює все. Ой, коротше, все, все хорошо, все добре. Ой, лічусь, восстанавливаюсь, і все буде добре.
Нормальні люди спокійно, що він сюди прям їде, в мене двері тут приоткрита. Спокійно одлежуються під час реабілітації, але це не про мене. Щось в мене обличчя таке геть зовсім страшно з ним. Хай дядько вийде, я двері відкрию, бо в машині немає чим дихати. Ми приїхали в Пенні за картоплею, цукіні і молоком. В итоге скупилися більше, ніж на тисячу. При тому всьому картоплі, молока і цукіні небагато з цього всього. Ой, ще й музика грає. А так що були ми на площадці, на майданчику. Діма прийшов, погуляв з Мирославом, щоб трошки нагаласати його. Бо коли він ходить сам з папою гулять на площадку, то він тоді засинає в шість вечора. Бо так на... Ай, не можу достати. Мені треба штучка, щоб положити монетку. А, коротше, то сьогодні пішли не на вечір, щоб він не сильно так виморився. Ну, коротше, їдемо додому. Дома буде розпаковка з Тему, звичайно. Ми забрали посилку. Ой, коротше, не можу знайти. Забрали посилочку, Мирослав собі вибрав іграшку, зараз в Пенні акція. Е, Дімки покажу, які є, хай вибирає, подобається йому щось чи ні, бо я взяла е, брошурку, що він подивився. Тому що Діма наш до сих пір спить ще з іграшками, з подушками, іграшками. То не знаю, захоче він чи ні. Але одному взяли, то й другому візьмемо, якщо захоче. А цей перещупував усі, не мог вирішити, яка йому підходить, поки я не сказала, беремо цю і йдемо. Тому що мама хотіла цю. А так. Ну, їдемо додому, подивимося, що там з Тему, а, там взуття. Ну, коротше, більшість товару для мене.
Ти що, падаєш? Що це так Діма ходить? Так, що ми тут взяли? Ой, ми взяли кавун, бак,
Цукіні, персики, банани, молоко. Тут ще мені все викладають. Ой, в мене падає. Е, морозиво, прянички, сосиски, картопля, трошки овочі заморожені. І все, і оце, прикиньте, на тисячу. Може, там ще, звісно, щось. Ну, да, Мирослав...
Ну, можно мороженое?
Да. Мирославу ігрушку купили оту за сто крон, а так. Діма подивиться, захоче потім чи ні. Все. Розкладемо все і будемо дивитися, що там з Тему. Все, розпаковка з Тему. Тільки сьогодні не, не буду вам показувати, яка велика коробка, який великий пакет. Тому що мені важко буде. Так, тут взуття мені. Молодець, все випив. В принципі, таке, як я купляю в звичайних магазинах. Потім тихесенько поміряю. Таке мені подобається. Але одне, що а, зрозуміло, що якість гірша. Так як, по-перше, вони легкі, гляньте, як тут. Але я думаю, на сезон з головою так хватить за такі гроші. Так, буду поки назад складати. Ой, Мірічка бігає з ігрушкою. Яка класна ігрушка, да? Так, оцю бутилку з водою. Босоножки мені. Щось я аж это, далеко сіла чи що. Так, а ну, парнішка, що ти мені так, так помагаєш тут? Це також мені. Але шльопки. Я все беру за такими регуляторами, так як в мене товста нога. Ось такі тонесенькі. Я думаю, це такі, що б'ють по п'яткам, щоб п'ятки боліли, коли ходиш. Але я потім поміряю. Це Мірка мені ще ігрушку кинула. Так, це також мені. Це розпаковка для мене. Ой, нормальні. Я, бо я переживала, що будуть погана якість. А це лос, шорти лосіни. Вроді як здорові, але знаючи, як это, так кажуться здоровими, а єлі налазять. Ну, хороша якість. Такі, знаєте, еластичні, еластичні, спортивні. Також поміряти треба. А, що ще в коробках є?
Так, буду, значить, зверху брати. Це, напевно, думала, це стекла. Ні, це оці ж перегородки. А у мене був купон, і вони мені вийшли за одну крону. Перегородки в кухню. Що я в минулої розпаковці не могла, він пісять, мабуть, хоче.
Давай, дивися.
Не могла зрозуміти, як воно складається.
Сідай.
Але трусики знять, то він не мог і пісять.
А що, трусики снять? Сідай.
Бо він не може знімати труси, він сідає просто в них. Спина болить так сидіть. Тут щось. Так, о, це картриджі нам в краски. Інтересно, підійдуть чи ні? Ну, тут двадцять дев'ять, дев'ять, а, тут двадцять дев'ять, дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто чотири. Ну, коротше, картриджі в принтер. Виглядають по-іншому трошки. А це футболка, майка. Уа! Оце, фу, оце майка. Куди вона мені? Отак вроді би нормально, да? Ну тут її небагато осталось. Це, напевно, таке, що я і міряти не буду. А як я так дивилася? А може під якраз якусь юбку і підійде. Ну, також треба міряти. Назад зразу в пакетики складаю, бо потім м, не можу знайти, де який пакетик, щоб назад відправляти. Бо вони просять, коли назад відправляєш, щоб е, оригінальне упакування було. Так, це вже точно стекла, трошки пожмакане.
Не знаю, що це таке. двадцять дев'ять тут взагалі немає номера.
Трошки, трошки пожм...
Тут під номер другий.
Трошки пожмакане.
Тут, тут номер другий.
Цей за двадцять дев'ять, а далі цифри другі за те, що цвіт. А так двадцять дев'ять було. Коротше, це стекла, але треба дивитися, бо вони пожмакане все.
Ну, боже.
О, це это. Ой, розрізане. Це формочка для хліба. Ну, на форму саму воно не, не вплинуло. Тепер в мене є три. Залишилось виздоровіти і місить тісто для трьох хлібів. Ще якась коробка. О, це О, контейнер. Я дуже багато на площадці сиділа, в машині сиділа. Хотілося б лягти, бо в мене ще цього пояса дуже сильно болить спина.
Воно ножик є.
Ну, дай мені, пожалуйста, бо я не дотянусь.
Якісь коробочки, мені кажется, я їх тільки ось недавно заказала, чи це вже давно було. Ще ще пальця поріжу. Або ногу. Така это. Ні, це, це я, значить, аж давно заказала. Це в мене коробочки. Ці буду, велика буде или для трубочок, или для спагетті. Отак ось відкрив і кинув, бо вони нікуди не влазять. А оці маленькі, це вони в мене будуть для лимонної кислоти, лаврового листа.
Все?
Да, спасибо. І вони отак от встають. Ой. Короче, лимонна кислота, лавровий лист і сода, щоб було ж красивеньке. Надо дивитися, цілі ті стекла чи ні. Так. Впали наушники твої.
Як вони могли впасти?
А вони під коробкою лежали, я ж не знала. Так, це е, десять маркерів для табличок в школу. А це штука, щоб не натирали ляшки. Так як в мене є тепер юбка. О, я думаю, на мої ляши ще, аби ще великі не були. Та будуть якраз. Тут ще должно бути просиліконено. То воно і злиплось, да. Тут ось є силікон. Так вдіну. І не буде мені ляшки натирати. Все, це все. Боже, мені ж самі приємно дивитися на себе а, таку, якби з, з нормальним волоссям, гарнесеньким, а, нафарбована. М, взагалі, як інша людина. Кстати, в мене в планах е, зробити, знову фарбуватися, але не знаю, коли це я зроблю, але я хочу, щоб отак, як спереді, щоб в мене було всюди. Ну, я думаю, хай ще трошки відросте, бачите, в принципі, отак тільки. То я думаю, хай більше відросте, може, після літа, якраз коли волосся вже не буде так вигорати, то хотіла б собі більш білого волосся. Але гляньте, як мені гарненько так. Вау! Коротше, я сьогодні покупалася. Купалася сама. Сідаю знову я. Покупалася сама. Просто красотка. А, коротше, нормально вже. Я себе почуваю, а, так як мені а, заклеїли. Хотіла на полочку цю поставити, але тут книжки. А, так. Ось так. О, піде для мене. А, світ. Трошки е, брала світ, а тепер якість погана. А що там, Міра? Мама тут! Мама тут! Загубився, короче. І манефеньке, що таке? Короче, покупалася сьогодні, переклеїла пластир другий, тому що в мене була повністю відкрита рана. І зо, зо, мамина рибка.
Ага. Ем, я заклеїла стерильним там повністю, покупалась і заклеїла, обробила все як надо. Я ж професіонал. Зумі Масік! Що ти хочеш? Пошли. Короче, а що все, я себе краще почуваю. Завтра зніму шви, я думаю, взагалі вже буду як раніше. Уже коли хожу менше, живіт тримаю. Що ти хочеш? Що ти хочеш, мій маленький? Ну, коротше, я вже себе починаю нормально почувати. Але сьогодні ще краще. Це, кстати, у мене волосся саме так закрутилось. Якщо що. Пошли, куди ти хочеш? Пошли, мама. Залі. Мірославчик хоче кушать. Сьогодні в нього день, коли йому нічого не підходить, але сладості підходять хоча б. Але їсть зараз сосисочку. Хоч давай виберемо якийсь другий мультик. Хочеш? Давай. Мама телевізор включила. Ні, будеш цей. Так. Що таке, мій маленький? Давай шерифа Лабрадора, ми давно не дивилися. Это. Це в мене сьогодні дев'ятий день після операції. Е, то, в принципі, нормально, я думаю. Завтра знімуть е, шви. Буде ще краще, тому що трошки нитки все одно ті тягнуть. Е, саму шкіру тягнуть. Тому знімуть мені шви, буде взагалі добре. Е, в поясі цьому хожу цілими днями. Тільки вже коли прям що знаю точно, що вже я вже не в туалет вставати не буду нікуди, вже що все, я точно лягаю спати, то е, знімаю. І вже можу на бік навіть перевернутися без пояса. Ну, не перевернутися, а вмоститися. Щоб это, я собі одіяло, плед під живіт там підлажен. Коротше, система у мене там своя. Але вже, вже добре. Вже добре. Цей раз е, відновлення йде швидше. Бистріше. Ау, ау, ау! Тихесенько, ти що, забув? Ти що, мамин баненький? Він так хоче обма... Аму потерлуватися, Мірчик. Тихесенько. А мама, а мама не лавліфає. Да. Мамина козочка. Іди от сюди сідай. Да, отам у мами животик болить. Він сьогодні побачив е, шов, бо я лежала животом розкритим повністю, щоб все висохло. От сюди сідай, мама тебе буде обнімати, іди. Іди, мій маленький. Вон так волосся лізе, я не знаю, за чого це. За літа або за операції, за чого. Але дуже багато волосся зараз випадає. Ой, моя маленька булочка.
Ой. Я прямо аж это. І Дімка молодець такий. А Дімки вже все, о, завтра вже книжки здають, так що уроки вже закінчуються. А, на наступний тиждень він їде в лагерь, тому треба, я думаю, може зараз, поки є в мене вільний час, так як їсти наварено, в хаті убрано, стірка вже сушиться, можна подивитися, що там треба, та подивитись точно, щоб було все з собою, що треба брати, що не вистачає докупити. Ой, та й поїде в лагерь. Отак. Так що не переживайте за мене, в мене все добре. Думаю, буде ще краще. Тому дякую всім за перегляд і пока-пока.